Усім привіт! У цьому відео виконаємо проект Екскурсія. У нас є випадаючий список і відомі визначні місця міста або країни. При виборі місця країни відображається головне фото та опис цієї країни. Вони динамічно змінюються. Новий проект. Виберемо tkinter зі списку. Дамо назву його Екскурсія. Так, заготовку видаляю. Отже, підключаємо модулі tkinter. Також підключаємо із модуля tkinter додатковий модуль TTK. Це обов'язково так і записуємо. Створюємо вікно з назвою Win у коді. Задаємо розмір цьому вікну. Відображаємо результат на екрані. Перевіряємо. Так, створюється вікно 400 на 400 пікселів. Нам потрібно додати випадаючий список. Для цього в нас є елемент, який називається Combobox. Отже, дамо йому назву, наприклад, Combo1. Далі вказуємо назву модуля, звідки ми його беремо. Ми беремо з модуля TTK, Combobox. І в дужках головною властивістю цього модуля є властивість values, де ми в квадратних скобках, в квадратних дужках маємо перелічити елементи, які будуть відображатися у випадаючому списку. Отже, ви можете самостійно вказати визначні місця чи локації, які ви приїдете, відвідаєте у вашій власній екскурсії. У мене це буде Львів. І у Львові я хочу відвідати площу Ринок, Львівську оперу, Львівський замок. Отже, якщо це в мене текст, я його записую в лапках і додаю. Вказую, перше я хочу площу Ринок відвідати. Далі це буде. Я для зручності буду додавати в стовпчик, але ви можете робити це і в рядочок. Далі це буде Львівська опера. Так, не забуваємо про лапки. Так, і Львівський замок. І для того, щоб побачити на екрані, ми використовуємо властивість pack.
Перевіряємо. Додається ось такий от елемент. Якщо хочемо зробити його більшим, вказуємо властивість font, задаємо назву шрифта та розмір шрифта. Тепер наш елемент значно більший на екрані. Так, звертаю вашу увагу, що воно. Я не додаю ніяких переносів, лише ось тут. Тому слідкуйте за вирівнюванням. Тепер потрібно додати ще елемент картинка і елемент текст. Отже, додаємо картинку. Спочатку ми створимо мітку. Давайте назвемо її label photo. Тобто в текстовій мітці замість тексту буде відображатися картинка. Отже, пишемо з великої букви label назву класу і просто залишаємо його пустим. Тепер показуємо його на екрані. І також додаємо текстову мітку, де буде відображатися опис нашого об'єкту локації. Давайте назвемо його текст. Це також буде клас label. Тут уже ми додамо властивість текст. Напишемо, що це буде опис. Спочатку він потім буде замінюватися. Вкажемо розмір тексту, нехай це буде шрифт Calibri, розмір 12. І також задамо властивість, щоб текст наш переносився, коли доходить до краю, новий рядок. Для цього в нас є властивість wrap len. Ми вказуємо ширину текстового поля. Давайте вкажемо 400 пікселів. І також покажемо на екрані наш віджит. Так, переглянемо зміни. Так, отже, тільки бачимо, що нам треба, щоб наш список був зверху. Тому це combobox.pack перенесемо вище label photo. Ось так.
Отже, є в нас тепер список, є пусте місце, де буде відображатися картинка, і є опис, який буде змінюватися на опис того, що ми обрали. Так, ну давайте тепер ми створимо функцію для того, щоб за вибором елементу відображалися в нас наші картинка та опис. Отже, вище елементу Combobox створюємо функцію def, назвемо його place, нехай буде. І запишемо алгоритм з розгалуженням. Тобто, як отримати значення, яке ми обрали ось тут. Нам потрібно вказати назву цього елемента, тобто combo1, крапка. І тут є два варіанти. Наприклад, варіант get. Ми поки використаємо саме цей варіант. Ми його використовуємо, щоб отримати конкретну назву пункту, обраного в списку. Тобто, навіть, бачите, у мене тут є пробіл, краще його прибрати в лапках. Додаємо в лапки. То якщо обраний пункт є 1 крапочка площа ринок, то далі ми виконаємо таку команду. Додаємо відступ і вказуємо назву віджета text.config і змінюємо властивість текст на опис визначного місця, яке ви обрали. Ви можете знайти інформацію в інтернеті, можете з власного досвіду, якщо їздили на екскурсії, зробити опис. Так, давайте ж перевіримо тепер. Запускаємо. Так, у нас ще нічого не спрацює, тому що ми цю функцію ще не під'єднали. Так, але по зразку давайте ще пропишемо для двох інших. Тобто, інакше якщо elif combo1 get, так, 2 Львівська опера, так, дві крапки обов'язково в кінці, то вказуємо, що опис для вже Львівської опери. Решту елементів ви заповнюєте за зразком. Після цього давайте пов'яжемо наш список з цією функцією.
Як це зробити? Нам потрібно в дужках функції прописати слово event, що означає подія. І нижче описати подію вибору елемента. Отже, після того, як ми додали з вами на екран список, ми задаємо назву нашого елемента, крапка, функція bind. Функція bind обробляє різні події: натискання мишки, натискання на якийсь елемент. І в цьому прикладі нам потрібно в лапках вказати в лапках, потім додати знаки, ось такі стрілочки, знаки менше та більше, і всередині них написати слово combo box, просто combo box selected. Selected. Тобто selected це означає обраний. Ця функція, вона опрацьовує вибір пункту списку. Кома, і вказуємо назву нашої функції. Функція place. Давайте тепер перевіримо. Так, бачимо, що у нас є помилка. Напевно, що апостроф не сприймає. Да, давайте, якщо у нас тут є десь апостроф, ми спробуємо замінити одинарні лапки на подвійні. Таке також інколи буває. Так, запустимо. Так, здається, справді була помилка в лапках. Так, вибираємо площа ринок. Так, поки що нічого не відбувається. Буква S, вона має бути з великої букви. То Combobox Select. Це одне слово, але S також з великої букви, так і C. Так, перезапустимо. Перевіряємо. О, працює. Так, чудово, текст відображається. Тобто для інших місць ви додаєте текст за зразком. Тепер додаємо картинку. Щоб додати картинку, ми тепер в пункті, так, тобто для кожної умови прописуємо, створюємо змінну, нехай це буде змінна image, дорівнює, задаємо команду image Photo image. Звертаю вашу увагу, що слова фото та image пишуться з великих літер. І в дужках прописуємо файл, дорівнює, і потрібно вибрати назву картинки, яка буде у вас до проекту, де цю картинку взяти. Наприклад, в мене це площа ринок. Так? Отже, я шукаю картинку площу ринок Львів. Картинка повинна бути формату PNG. Як це перевірити? Якщо ви натискаєте праву кнопку мишки "Зберегти зображення як", і у вас показується тут формат JPEG, або навіть якщо у вас так сталося, що автоматично відбулося завантаження, але по ідеї у вас права кнопка мишки "Зберегти зображення" повинно видавати ось таке діалогове вікно. То якщо у вас тут JPEG, ви можете також зберігати це фото. Тільки давайте його відразу назвемо тут простішою назвою, наприклад, вкажемо фото 1. Зберігаємо, наприклад, в папку завантаження. Але після цього нам потрібно змінити як формат файлу, так і розмір. Тому що розмір у нас зараз 900 пікселів на 600, і просто картинка не поміститься у вікно. Отже, натискаємо праву кнопку мишки, знаходимо пункт "Відкрити за допомогою", і всіх є програма Paint. Якщо у вас тут немає назви Paint, то шукайте вибрати іншу програму. Спочатку давайте змінимо розміри. Отже, знаходимо пункт "Змінити розмір", перекладаємо на пікселі і тут вказуємо розмір там 300, наприклад. По горизонталі автоматично зменшується і по вертикалі. Окей. І зменшену картинку, файл "Зберегти як". Також зберігаємо в папку завантаження, тільки вказуємо вже тут формат, вибираємо зі списку PNG. Обов'язково PNG. З іншим форматом не буде працювати. Тепер додаємо його в Replit. Отже, натискаємо три крапки, Upload file, завантаження, фото 1, PNG. І вказуємо в лапках photo image, файл дорівнює фото 1.png. Після цього нам потрібно це фото помістити в widget label. Як це ми робимо? Ми задаємо команду так само. Назва віджета, тобто label photo, крапка config, І тут ми змінюємо властивість image. Властивість image дорівнює і вказуємо назву змінної. То і у нас виходить image дорівнює image. Ось така цікава закономірність. Давайте перевіримо. Запустимо ще раз. Так, вибираємо площа ринок. Так, бачимо, що місце збільшилося, але картинку не бачимо. Потрібно ще додати один рядок коду, написати назву нашого віджета, тобто у нас це лейбл фото, і додати також команду .image і вказати дорівнює image. Отже, цим записом ми зберігаємо посилання на картинку ще раз. Це особливості tkinter. Просто пропишіть ось цей рядок коду. Перезапускаємо, обираємо. Так, і вже в нас картинка є на екрані. Тепер вам потрібно просто скопіювати ось ці команди для роботи з картинками і додати їх ще в інші ваші пункти. Додаємо ще один файл, фото2. Можете перемотати назад, ще раз подивитися алгоритм збереження картинки. У мене вже ці картинки є в папці, я їх просто додам. Так, змінюємо на фото 2. І, в принципі, все. Перевіряємо. Площа ринок, Львівська опера. Отже, ваше завдання скласти план, маршрут поїздки, екскурсії по одному з міст України або по країні. Не тільки України, можна обрати будь-яку країну світу. Оберіть нехай 5 пунктів, 5 міст, або якщо ви обрали якесь місто, то 5 визначних пам'яток. Розташуйте їх в логічному порядку і додайте фото і опис такої пам'ятки культури. Таким чином у вас вийде такий міні-додаток, план екскурсії. Надсилайте ваші роботи на перевірку. Дякую за увагу. До побачення.